Вітаю всіх! Слава Україні! Хочу випити за здоров'я мікрохірурга-травматолога із Миколаєва. Звати його Андрій Олександрович Потапенко. Я вже 45 діб як на реабілітації. Місяць мені ще далі продовжили відпустку по стану здоров'я. І я йому тільки що написав пісню і присвятив Андрію Олександровичу цю пісню. Він мені вирізав три кістки, проксимальний ряд кісток в зап'ясному суставі, зробив денервацію зап'ясного суглоба. Операція пройшла чудово. Не кожен би наважився зробити цю операцію і на такому рівні. Я просто задоволений. Пальцями рухаю. Ну, сустав має в мене виникнути на протязі півроку. А зараз я хочу вам заспівати ту пісню, яку я тільки що написав для Андрія Олександровича, мікрохірурга-травматолога із Миколаєва. В Миколаєві в лікарні є Потапенко хірург. Операції він робить від кісткових всіх недуг. Бо ж суглоби оперує на руках та на ногах. І це є вже найкоротший до одужання ваш шлях. Бо ж Потапенко Андрій вже зробить вам все до ладу, і забудете назавжди ви про горе та біду. Бо ж він кращий із кращих в Україні поміж всіх. Тому в нас мікрохірургу всі вклоняються до ніг. Бо ж суглоби оперує, наче справжній ювелір, і одужує миттєво вже від травми богатир. Тільки ж треба все зробити, що вам скаже лікар цей, і за це велика шана і Андрію від людей. Бо ж Потапенко Андрій вже зробить вам все до ладу, і забудете назавжди ви про горе та біду. Бо ж він кращий із кращих в Україні поміж всіх. Тому в нас мікрохірургу всі вклоняються до ніг. І тому у Миколаїв їдьте ви до нього всі, бо ж Андрій там оперує як цивільних, так бійців. І про нього у нас знають всі військові в час війни. І тому ідіть до нього лікуватися завжди. Бо ж Потапенко Андрій вже зробить вам все до ладу, і забудете назавжди ви про горе та біду.
Бо ж він кращий є із кращих в Україні поміж всіх. Цьому в нас мікрохірургу всі вклоняються до ніг. Бо ж Потапенко Андрій вже зробить вам все до ладу. І забудете назавжди ви про горе та біду. Бо ж він кращий є із кращих в Україні поміж всіх. Цьому в нас мікрохірургу всі вклоняються до ніг. Бо ж він кращий є із кращих в Україні поміж всіх. Цьому в нас мікрохірургу всі вклоняються до ніг. Цьому в нас мікрохірургу всі вклоняються до ніг. Всі вклоняються до ніг. Всі вклоняються до ніг. Так, а після виконання цієї пісні я хочу випити за його здоров'я. Андрій Олександрович, щоб ви були здорові, міцні, щасливі, веселі, життєрадісні. П'ю за ваше здоров'я і за все саме найкраще. Слава Україні! Ми переможемо! Смерть ворогам!